Слава нашому Господу, браття і сестри, <clears throat> за цей благоприємний час, який ми маємо на цьому місці, і за те, що Господь дарує нам таку милість бути учасниками у цій святині, котра перед нами. Я хочу дуже коротко, браття і сестри, поговорити з нами на таку тему, щоб ми освячували себе, щоб ми наближалися до нашого Господа нашими серцями. І я спочатку прочитаю один тільки вірш із Слова Господнього, котрий записаний в Матвія, в 5 розділі, Нагорна проповідь Ісуса Христа. І 8 вірш ми читаємо такі слова. «Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят». Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Браття і сестри, свого часу в нашому житті ми побачили нашого Бога. Ми побачили Його милість до нас, брати та сестри, ми зрозуміли Його любов до нас. І знаєте, Слово Господнє каже, ті, котрі чисті серцем, ті побачать Бога. Тобто у майбутньому вони будуть бачити Бога. І у майбутньому з Богом будуть ті, котрі мають чисті серця. Любі друзі, ви знаєте, я пам'ятаю той день, коли я навернувся до Бога. І я думаю, що кожен із нас пам'ятає той день у нашому житті, коли ми зустрілися з Ісусом Христом. То був чудовий час. Брати та сестри, то чудовий момент, котрий не забудеться на все життя до самої смерті. Тому що сам Господь відкрив своє ім'я тобі і мені. Тому що сам Господь по милості своїй дарував нам відчути Його любов, неперевершену любов, яку Він відкрив для тебе і для мене. І Господь хоче, щоб ми, як Його діти, мали чисті серця. Але ми знаємо і розуміємо, ми маємо боротьбу із гріхом. Слово Господнє нас навчає, що в нас є три вороги. Перший ворог – це диявол і ангели його. Другий ворог – це той світ, котрий окружає нас, ця система цього світу. І третій ворог – це наше я. Третій ворог – це наша боротьба із самими собою, з нашими плотськими наміреннями, побажаннями і так далі, і похотями. І, браття і сестри, наша задача состоїть в тому, щоб нам дійсно бути переможцями над гріхом і злом. Ми знаємо, по Слову Божому ми знаємо, що є різні гріхи.
Є такі гріхи, котрі є таємні. І, на превеликий жаль, брати та сестри, сьогодні дуже багато християн поражені тайними гріхами через сучасну технологію. Є гріхи явні, котрі люди явно роблять і не встидаються, і не бояться їх. Але є, брати і сестри, такі гріхи, на які я хотів би сьогодні звернути увагу, яким ми не придаємо значення. Гріхи, яким ми не придаємо значення. Ви знаєте, це дуже важливо, щоб ми розуміли цю істину і щоб ми могли придавати значення всякому гріху, який може проявлятися через нас і в нас. Я хочу, браті і сестри, привести один приклад, як би сказати, одну подію із нашого життя у нашій родині. Бог мене об'єднав з родиною Артишуків. Моя покійна дружина була з тої родини. Ну, хто трошки з Волині, ті знають, що мій тесть, він був служителем в Нововолинській церкві. І наша вся родина переїхала в Америку в 89-му, потім пізніше трошки, в тих роках. І знаєте, браті і сестри, коли ми приїхали в Америку, одна із дочок, Ліда, дочок мого тестя, захворіла на рак, хвороба раку. І хвороба тяжка, невиліковна, як ми знаємо, хвороба, котра, ну, як би сказати, мало шансів дає людині на те, щоб людина жила на землі. І ми прожили тільки приблизно 7 років. Вона дуже хотіла жити. Знаєте, церкви молилися, вся родина молилася, всі родичі, діти, чоловік, ну багато людей молилися за її оздоровлення. Але рак прогресував і робив свою роботу далі і далі. І зробили їй, правда, зробили їй серджері чи операцію, ніби стало легше, ніби сказали лікарі, все чисто, нічого нема, але пройшов якийсь час, знов повертаються і знов труднощі. Знаєте, і 7 років вона боролася з тою хворобою. І прийшла до такого стану, ви знаєте, що і життя нема, і смерть не приходить. Потім, коли вже той рак зайшов до неї, зайшов в кість, коли він заходить в кість, там уже лікарі нічого не можуть зробити, вони нічим не можуть допомогти. Я пам'ятаю ті моменти, що вона тільки чуть-чуть десь заділа рукою, вже перелом руки. Десь там якось йшла і щось там також заділа, ключицю зламала. І постійно госпіталь, з госпіталя додому, і постійно госпіталь і додому. І ми просто вже думали, Господи, що нам робити, як нам бути? Ми стільки молимося за її оздоровлення, але виглядає, що оздоровлення не прийде. Так виглядає, що все-таки її життя закінчиться. І була дуже печальна картина, як я кажу, що і смерть не приходить, і бачимо, як вона мучиться, і життя немає.
І ми стали молитися вже: Господи, приготуй її душу. Приготуй її душу, тому що ми бачимо, виходу немає. І Господь чує молитви свого народу. Здається, ті молитви, котрі були сказані, щоб Господь оздоровив її, не почуті. Але ж якщо воля Божа на перехід, що ми, люди, можемо зробити? Ми нічого не можемо помішати волі Господній, бо тому що Він є Бог. І знаєте, я пам'ятаю один момент, якось прийшло побудження мені в серце навідати їх, хоч ми там часто бували, але в той вечір особливо таке побудження зайти в той дім. І я приїхав до них, до мого швагра. Ми так побесідували, гарно поговорили. І в кінці помолилися. І знаєте, коли ми стали на коліна, Господь в Дусі Святому зійшов на те місце. Ви знаєте, наповнила наші серця така сила Божа, така благодать Господня прийшла. Ми звершили над нею молитву, і мій швагро каже, очевидно, каже, така сила прийшла, як на оздоровлення. Очевидно, Господь її підніме. Дійсно була сильна молитва, браття і сестри. Рідко на землі такі молитви бувають, рідко. Я вже прожив життя, але знаю, що такі молитви, коли сходить Дух Святий в такій силі. І я пішов додому, але в той ніч її забрали в госпіталь, бо їй було дуже погано. Лікарі зробили їй, ну, як би сказати, обстеження, зробили всякі тести і прийшли до висновку, що вона в той вечір мала, обірвався тромб. Переважно, коли тромб обривається, то життя людини закінчується, тому що то така хвороба, що багато людей помирають, коли тромб обірветься. А їй Бог продовжив життя, зберіг. І ми зрозуміли, чому Господь нас так наповнив Святим Духом, бо Господь ще хотів продовжити її життя. І через короткий час, браті і сестри, я вже не пам'ятаю, скільки пройшло часу, але в одному сосудові там була одна сестра, котра мала і видіння, і пророче слово на той час, і Господь її рано вранці пробуджує і каже таким словом конкретним, тому що та сестра її знала, за неї часто молилася, приходила. І Господь каже: іди до моєї дочки Лідії і скажи їй, щоб вона покаялася в грісі ворожбитства. Ну, та думає, пророк думає, ну як, дочка єпіскопа чи служителя, і з дитинства віруючи, як вона може такий гріх мати? І вона якось навіть подумала, як я можу їй це розказати? Але ж Господь сказав, і вона думає, таке прийти волю Божу виконувати. Вона прийшла до неї. Відразу раненько прийшла до неї і сказала їй це слово, каже: сестра Лідія, отаке Господь відкрив, тобі треба визнати гріх ворожбитства.
І вона відразу, 7 років пролежала в постелі, браття і сестри, і ніколи їй навіть на думку не прийшло. Вона відразу згадала той момент. На Україні, коли вона жила, вона працювала у лікарні. І там у тій лікарні був один лікар, котрий лікував, як він казав, лікував людей гіпнозом. І вони так по-дружески там бесідували між собою, щось общалися, що там було. І він каже до неї: хоч я тебе візьму гіпнозом. А вона каже: ти мене не візьмеш, бо я віруюча, я християнка. І каже, я хрещена Духом Святим, ти мене не візьмеш. А він каже: ну давай попробуємо, сядь на крісло. І вона згодилася. Послухайте, він нічого не робив, вона тільки згодилася, сіла на те крісло, а потім піднялася: ні, я не хочу нічого, я нічого не хочу. І Господь бачив то, що їй треба визнати той такий, кажеться, простий незамітний гріх, браття і сестри. Простий незамітний гріх. І відразу чоловік покликав служителів, з церкви прийшли два брати. Вона розказала братям це, помолилися, через короткий час вона відійшла у вічність. Браття і сестри, один гріх. Ви знаєте, але Господь добрий до нас, і Господь хоче, щоб ми могли мати чисті серця. Ви знаєте, я хочу сьогодні говорити про такі незамітні гріхи. От скажіть, брати і сестри, от ми всі сидимо в цьому залі. Хто із нас чистий від такого, ну, як ми розуміємо, легенького гріха, котрий ми собі дозволяємо і не замічаємо, що він в нас проявляється? Гріх осудження інших людей. Гріх осудження. Я думаю, браття і сестри, ми осуджуємо. Я не хочу вас питатися, кожний запитаємося своєї совісті, чи я осуджую інших людей. І цей гріх проявляється, і проявляється не в малій мірі сьогодні між Божим народом. І знаєте, визнай тільки свій гріх, каже Слово Господнє. Це записано у Єремії, 3 розділ, 13 вірш. Признай тільки вину свою, каже Господь. І вже тоді зовсім все міняється в нашому житті. Браті і сестри, є такі гріхи, за які ми не каємося перед Господом. Другий гріх, брати і сестри, це записано, я прочитаю, записано в 14-му псалмі, в українському це буде 15-й.
Тут сказані такі слова. Господи, хто може пребывать в жилище Твоєм? Тобто, хто може війти в Твою присутність і перебувати з Тобою в вічності? І на це питання дається відповідь. Тот, кто ходит непорочно и делает правду, и говорит истину в сердце своем, кто не клевещет языком своим. Любі друзі, брати та сестри, кто говорить истину в серці своєму? Це означає те, що те, що в нашому серці, те є на наших устах. А скільки сьогодні, брати та сестри, між народом Божим є того гріха, що в серці одне, а на устах інше. Я не хочу ніяких прикладів приводити, брати та сестри, але нам, я думаю, вам і мені, нам доводилося страдати від того, що люди говорили одне, а в їхньому серці було зовсім інше. Тобто в серці була неправда. Або, вірніше, в серці була правда, а на устах була неправда. І такі речі, вони називаються лукавством. І ви знаєте, скільки разів такий гріх може проявлятися в твоєму і в моєму житті. Коли ми не говоримо людям правди, тому що в серці ми думаємо інше, але говоримо і людям інше. І третя річ, на яку я хочу звернути увагу, хто не клевещет язиком на ближнього свого. Що це значить ці слова «не клевещет»? Це значить, що людина, котра не очерняє інших людей. Людина не очерняє інших людей. Але на превеликий жаль, скільки такого гріха сьогодні є поміж народом Господнім, брати та сестри, скільки такого гріха є на сьогоднішній день. І знову ж я так кажу, ми на такі гріхи не звертаємо уваги. Ми просто десь якось їх залишаємо позад себе. Я ще один приклад приведу. Мені розказував цю подію син того батька, котрий був захоплений. То було на Білорусі. Забувся, який районний центр. Забувся, на Білорусі. Коротше, той брат був захоплений свого часу, і він був в Божій присутності, і Господь відкривав його книгу життя. І коли Господь відкривав його книгу життя, то каже, що Господь показував мені, що сторінки мого життя були так якби перекреслені червоним. І Господь йому дав таке розуміння, що те, що перекреслене червоним, ці сторінки його життя покриті кров'ю Христовою. Але, каже, Господь відкрив одну сторінку, а вона не перекреслена тою кров'ю Христовою. І він каже, я був в недоуменні, що це означає. І Господь йому відповідає і каже, сину мій, Пригадай той момент. І він каже, відразу переді мною, перед моїм взором духовним стоїть та картина, братська бесіда, на якій я себе негарно повів, тобто я вспилив, я неправильно проявив себе, і я в тому не покаявся. І Господь каже, за тобою числиться та річ, брати та сестри. До чого я хочу нас, як би сказати, привести сьогодні, до якого розуміння? Все те, що, брати і сестри, ми усвідомлюємо, все те, що ми відкриваємо перед Богом нашим, все те, що нам підказує наша совість, коли ми визнаємо перед Богом, Він готовий нам простити, Він готовий нас покрити своєю любов'ю. Дорогі мої, раді того Він страдав на хресті Голгофи, раді того Він проливав свою кров, щоб ми могли мати чисті серця. Одна тільки кров Ісуса може очистити твоє і моє серце від всякого недоліку. Дорогі мої, як би хотілося, щоб ми, приступаючи до тої святині, брати та сестри, могли приступати до неї із чистим серцем. І так небагато потрібно. Визнай свою вину. Скажи Господеві, прости мені всі мої гріхи, які мої уста говорили, чи що мої уста говорили, прости мені це все. Може, навіть те, що я не пам'ятаю, чи не пам'ятала. Може те, Господи, що я просто проминув мимо і не звертав на це уваги. Но я звертаюся до Тебе в моїй молитві, прости мені це все. І, дорогі мої, Він простить. Він покриє милістю своєю, Його кров очистить наші серця. Я хотів би, браття і сестри, щоб ми так щиро помолилися до нашого Господа в цей благоприємний час, щоб дійсно Господня кров завіту могла очистити твоє і моє серце, щоб дійсно милість Божа схилилася над нами. Ми так нуждаємося в милості Божій в цей останній час. Брати та сестри, ми так нуждаємося в дотикові Божої любові до наших душ. І Він хоче доторкнутися, Він хоче помилувати, Він хоче простити, Він хоче благословити тебе і мене, дорогий мій брат і сестра. Він хоче дарувати тобі і мені чисте серце. І Слово Господнє каже, блаженні ті люди, котрі мають чисте серце, бо вони будуть бачити Бога. Моє бажання, дорогі мої, одного дня бути в Його присутності. Я думаю, що і кожного із вас бажання бути в Його присутності. Моє бажання дойти до того тихого берега з перемогою, а перемога в тому, коли моє серце і твоє серце, брат і сестра, буде чистим. Алілуя! Благословений Господь! Хай поможе нам Господь, брати та сестри, так як той колись блудний син прийти в себе, так щиро сказати Господеві: Господь, я хочу мати чисте серце.
Я хочу мати чисте серце, очисть його Твоєю кров'ю. І Він це зробить. У цей недільний день на цьому місці Він це зробить, тому що Він живий і реальний Господь, якому ми служимо, якому ми віруємо, за яким ми послідували. Тому то ми прихилимося перед Ним і помолимося Господу нашому. Амінь.